В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по району, ліквідація наслідків терору росіян, життя громад в умовах активних бойових дій. А ще зрадник, який незабаром має постати перед судом, та підтримка марганця американськими акторами. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Двічі російська важка артилерія накрила вогнем нічну Нікопольщину, завдала ударів по двох містах – Нікополю та Марганцю. Свої снаряди окупанти спрямували на житлові квартали, тож є руйнування будинків та комунікацій. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наша знімальна група побувала на місцях прильотів, тож чергові докази російських злочинів вже за мить.
Російські окупаційні війська продовжують терор у Нікопольському районі. Вночі вдарили з важкої артилерії по двох містах – Марганцю та Нікополю.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побиті кілька приватних будинків, дві господарські споруди та газогін. У Марганці рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки обстрілу. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
У момент прильоту пані Ольга із чоловіком були вдома. На щастя, вони не постраждали. Це вже другий приліт на їхнє подвір'я, розповідає жінка. Перший був кілька тижнів тому. Тоді снаряд поцілив прямісінько у теплицю, цього разу в город. Безсонна ніч була і у Лариси Іванівни. Жінка каже, було гучно і страшно.
Я почула вистріл. Це було десь о першій годині. І все. І потім почало бах, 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 бах. Ну, соскочила, сіла на койки, так і сиділа. Я навіть не знала, що в мене тут.
Вже потім з'ясувалось, що приліт був у гараж, тож будівля нині без даху. А в будинку Лариси Іванівни вибиті шибки. Нині на її подвір'ї кипить робота. Один на один стареньку зі своєю бідою ніхто не покинув.
Мої друзі приїхали застеклять вікна і, мабуть, вже ту OSB мені привезли, теж заб'ють. І все. А так у хаті в мене. У мене бідненько в хаті, так що все нормально.
Жінка каже, навіть не думала, що у свої роки замість спокійної старості на неї чекає життя під постійними обстрілами.
Звісно, не думала. Хіба це думала? Мій батько загинув. Не буду вспоминати.
Не буду. Я не буду плакати. У мене дочка, в мене внук. Я так хочу дожити до перемоги.
У Нікополі з початком обстрілів пошкоджено майже 2,5 тисячі будівель. На зараз, каже міський голова Олександр Саюк, по ним майже закриті усі проблемні питання. Наразі у роботі кілька об'єктів, ще пару в процесі консервації до настання тепла. Майже весь бюджет розвитку, який був запланований на розбудову Нікополя у 2022 році, пішов на допомогу нікопольцям у відновленні житла.
Там, де пробиті криші, щоб 5 поверхів могли люди жити, там, де приватні будинки придатні для проживання далі, але немає криші, ми їх відновлювали. Там, де ми закуповували будівельні матеріали для того, щоб закривати вікна, балкони. Якщо б ми кожне, де пошкоджено, вставляли вікна, склопакети, відновлювали стіни, відновлювали там ремонти в цих домах, квартирах, будинках, ну, наш бюджет на це не розрахований.
Ситуація з електрикою у Нікополі вирівнялась, каже міський голова. У місті застосовуються лише планові відключення. Під час останнього блекауту вдалося дуже швидко відновити водопостачання. Проблеми з каналізацією не було. Тепер у місті працюють над тим, аби у разі надзвичайної ситуації якомога більше людей лишалось на зв'язку.
Працюємо над тим, що в повне виключення електриці, щоб в нас працювали вишки, щоб був зв'язок і був інтернет. Тому вже 3 вишки на цей раз в нас працювало, і ми зробили деякі ще роботи з представниками Водафону і Київстару. Якщо буде повтор повного відключення електрики, то вишок буде працювати більше і зв'язок повинен бути. Не 100%, але він повинен бути.
Наразі у Нікополі працює вся інфраструктура та комунальні підприємства. Дефіциту ліків чи продуктів немає. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
А далі про покарання, яке неодмінно чекає на кожного, хто йде на зраду своєї країни та свого народу. Мешканець Марганця, який здавав ворогу позиції Збройних сил України на Нікопольщині, постане перед судом. Про це йдеться у повідомленні обласної прокуратури. За даними слідства, проросійськи налаштований чоловік, використовуючи інтернет, месенджер, Телеграм, передавав російським військовим інформацію про місця дислокації, переміщення особового складу та військової техніки Збройних сил України на території Нікопольського району. Обвинувачений перебуває під вартою, йому загрожує покарання у вигляді 15 років або довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Далі маємо важливу інформацію. Через відсутність напруги в контактній мережі внаслідок обстрілу на ділянці Марганець-Нікополь змінені маршрути трьох потягів. Вони не заходять на станції у цих містах і ще у низці інших. Це поїзди номер 62 Одеса-Харків, 120 Львів-Запоріжжя та 276 Київ-Запоріжжя-1 зі станції Кривий Ріг-Головний. Подивитися змінені маршрути слідування можна у телеграм-каналі Укрзалізниці. І наостанок про надзвичайну підтримку з усього світу. У телеграм-каналі «Марганець.Інфо» оприлюднили відеозвернення від американських акторів, в яких вони висловлюють підтримку Марганцю. Це, зокрема, Кристофер Уільям, відомий за роллю Персі Уізлі в серії фільмів про Гаррі Поттера, а також Уільям Кірчер, який знявся у «Гобіті».
Hello, everybody. I am sending you all the magic and all the love and all the support. I hope you are all well and safe and remain so. We believe in you. We wish you peace, and I hope we come to visit you very soon.
Now, action! Way, whoa, woo! Hello, Marganets, and welcome to Wurzburg. Слава Україні!
І на сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі.